Сьогодні вночі та вранці Росія завдала одного з наймасштабніших ударів. Атака пройшла не лише східними та центральними областями, а й максимально близько до кордонів Європейського Союзу. Україною летіли кінжали, калібри, Х сто один, циркони та десятки шахедів. Під обстрілами опинилися Закарпаття, Волинь, Дніпропетровська область, місто Дніпро, Суми, Запоріжжя, Київ та область, Львів. У Запоріжжі Росія вдарила двома ракетами по заводах.
Я только приоткрыла дверь, смотрю, какое-то зарево красное летит. Я приоткрыла дверь, встала в угол, оно как шарарахнуло.
Найбільший удар припав по західних областях України. У Львові один загиблий, троє поранено. Чи не вперше з початку повномасштабної війни під масовим ударом виявилося Мукачеве на Закарпатті. Ракети потрапили на місцеве підприємство, кілька годин не могли погасити пожежу. дев'ятнадцять постраждалих. На Рівненщині зафіксовано удари кінжалів. Мукачево та Рівненщина знаходяться лише в кілька десятків кілометрів від кордонів Угорщини, Польщі та Словаччини. Тобто ракети пролітали максимально близько від європейського кордону. Це вже не лише атака Україною, це сигнал Європі. Москва демонструє готовність тримати у напрузі цілий регіон. Будь-яка помилка наведення чи падіння уламків і ракета могла б впасти на територію НАТО. Росія фактично розмиває червоні лінії і показує, що їй байдуже, як близько до Є С падають ракети. Незважаючи на це, українська П П О збила більшість цілей, але збитки від ударів значні і кількість постраждалих продовжує зростати. Москва хотіла залякати, але насправді лише підштовхує Європу до ще більшої залученості.